Вітаю всіх! Сьогодні подивимося з вами розклад, які ж події можуть відбутись в Україні в період із шістнадцятого по вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Після виступу деяких політиків стала просочуватись інформація про можливу ядерну загрозу в ці дні на Україну. Подивимося взагалі, які ж будуть енергії в цьому періоді. Відкриваємо карти. Дивіться, карти, до речі, дуже гарні. Так, позитивні карти. Дивіться, двійка жезлів, новий етап, нові якісь проекти, торжество, радість. Вона, звичайно, не повна, тому що йде багато смутку, багато емоційної болі за тих людей, які вже загинули за свободу і незалежність України. Рицар мечів, він відстоює наші позиції, йому нелегко, тому що карта перевернута, але ж сила поряд з ним, звитяга, сила волі, сила духу, підтримка роду і сім'ї, наше єднання завжди будуть допомагати боротися за справедливість, паж пентаклів, отримання якоїсь нагороди. Дуже гарний період, нові починання, підтримка фінансова і засудження ворогів. Іде суд над тими людьми, які ведуть себе агресивно. І давайте задамо картам точний запрос, чи є ж все-таки загроза ядерного удару в період із шістнадцятого по вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року на Україну. Витягнемо також дві карти, їх буде достатньо. Дивіться, бачите, іде луна, це маніпуляція, це обман, нечесність. Інформація така, щоб людей просто розчарувати. І це, скоріш всього, робиться інформаційно. Інформація подається спеціально продумана, щоб люди почали більше проявляти негативних емоцій. Якщо ви будете триматись разом, вірити в силу, енергію свою, в добро і справедливість, в силу підтримку роду, то ніякі інформації нам не страшні.